Їду і не дивлюся куди. Хм. Головне знати звідкіля.
Ого, це не аби що! Як ти так робиш?
В дзеркала дивлюсь. Поставимо тобі, я й тебе так навчу.
Ех, ем, ага, може знадобиться на перегонах.
Не розумію, що там такого важливого в тих твоїх перегонах, малий?
Гм? Це не просто перегони. Це для мене визначний етап. Я мріяв про цей кубок усе життя, і хоч я новачок, та я його здобуду. І тоді буде багатий спонсор зі своїми вертольотами, і не буде ні гидкої мазі для задка, ні старих і ржавих тачок.
А що поганого в іржавих тачках?
Оу, я не про тебе, сирнику, я про інші тачки. Ну що ти, я тебе навіть люблю.
Ну все, проїхали. Послухай, а може покатаєш мене якось на тому своєму вертопльоті? Мені все життя кортіло покататися на такій класній штукенції.
Так, так, добре, добре.
Справді?
А як же, усе, що скажеш?
Я знав. Я знав, що вибрав правильно.
Що вибрав?
Тебе за друга. До завтра, друже.